Нарешті, нарешті почався навчальний рік, і діти пішли до школи, а батьки хоч можуть трішки відпочити до... Ні?
Ну, взагалі ні. Ну, як сказати відпочити? От у всіх таке було, коли дитина будить тебе вночі і каже: тато, мама, я забувся, на завтра треба терміново зробити костюм білочки, шишок, листя та горішків. Надюша, це відпочинок такий.
Слухай, ну я щось таке згадую. Тоді давай я забираю свої слова, відмовляюся від них.
Згадай. Отак, батьки, тримаємося, особливо ті, у кого дитина вперше пішла до школи.
А таких людей дуже багато і серед знаменитостей теж. Як це було і чиї діти будитимуть батьків ночами зараз? Дізнаєтесь.
В останні літні вихідні у Софії, столиці Болгарії, вже вдруге відбувся міжнародний дитячий пісенний фестиваль United Kids Festival. І цьогоріч захід зібрав заявок на кастинг понад 15 країн світу.
Коли фестиваль розширюється географічно, це говорить про те, що фестиваль набуває якогось статусу. Ми вже шукаємо не просто дітей, які співають, це вже рівень таких майже телевізійних шоу, як X-Factor.
Хедлайнером фестивалю став гурт «П'ятніца», його ж соліст Сергій Бабкін, окрім самого Руслана Квінти та болгарської співачки Іскри Мілкової Ангелової, став одним із членів журі дитячого співочого конкурсу.
У нас так багато дітей, треба, щоб їх почули. Вони абсолютно різні, кожен діамант по-своєму. Я хотів би всім поставити 10, щоб всі були просто щасливі, отримали всі гран-прі кожен.
Але головний приз гран-прі, який обирався серед трьох переможців у різних вікових категоріях, здобув учасник наймолодшої – дев'ятирічний Едуард Молдовеану з Румунії.
I never expected
Я навіть не сподівався, що виграю цей конкурс. Я дуже схвильований. Я не знаю, що казати. Велике спасибі. Та окрім грошей, хлопець також виграв авторську пісню від Квінти.
Мені дуже цікаво спостерігати, як ці пісні живуть в голосах цих маленьких талановитих вокалістів, тому що завдяки таким голосам це мене надихає писати і далі.
Не могли оминути увагою найголовніше свято осені – День знань. І ми, приміром, поки сам Сергій Бабкін фестивалив, його дружина Сніжана проводжала старшого сина Артура на його останній перший дзвоник. Український шоумен дядя Жора свою донечку Аміну перший раз у перший клас.
Першокласником став і син ведучого Олександра Педана. Як і Дмитро, синочок Григорія Решетніка, а Іван вже навчатиметься у четвертому. З новим переможним навчальним роком привітала сина і акторка Ксенія Мішина. Та чимало зірок у цей день згадали і свої шкільні роки. Ось такими в цей день колись були Леся Нікітюк, Злата Огнєвіч, Слава Дьомін, Ольга Сумська, Аліна Гросу, Наталка Денисенко, Володимир Дантес. А ось і Сергій Бабкін. З Днем знань цілком справедливо було б привітати реперку Альону Альону, адже до сцени вона була вихователькою у дитячому садочку. Втім, днями співачка несподівано заявила, у своїй сценічній кар'єрі вона бере творчу паузу.
Планую в листопаді витратити місяць на відновлення сил організму. У грудні хочу присвятити місяць творчості. Що буде в січні, ще не вирішила. За останні півтора року я дуже мало приділяла часу тому, що турбує особисто мене, особливо здоров'ю, і пережиті стреси почали вилазити боком. Це я можу констатувати точно.
А ось Монатік буквально доклав руку до знань майбутнього покоління. Співак написав дитячу книгу. Це буде інтерактивна віршована книга, яку на поличках книгарень вже можна буде знайти восени.
Головна ідея цього видання як лейтмотив всієї творчості Монатік – мріяти не шкідливо.
Тим часом модель виховання дітей західних зірок викликає суперечки. Анджеліна Джолі найняла свою 15-річну дочку Вів'єн особистим асистентом. Цю ідею, схоже, аж ніяк не підтримав колишній зірки Бред Піт. В оточенні екс-зіркового подружжя подейкують, що Джолі робить усе, аби позлити Піта. І в першу чергу це стосується манери виховання їхніх спільних дітей. Не секрет, що Енджі завжди намагається переконати себе у тому, що діти – частина її команди. Вона майстер-маніпулятор, особливо коли справа доходить до того, що дітям потрібно приймати чиюсь сторону. Сподіваємося, жодних суперечок у вихованні дітей не виникло у зіркового подружжя Тараса Тополі і Альоші. Адже днями співачка разом із двома синами Романом і Марком та донькою Марією нарешті повернулися додому зі Штатів, де вони жили ці 1,5 роки.
Діти вчилися офлайн в американській школі. Тепер вони повертаються сюди і будуть вчитися ходити вже в школу нормально.